Виходжу я із суду, завірила ваші переклади. Сьогодні у мене були договори compravendita, дарування, всі з апостилями, оскільки для того, щоб підтвердити походження коштів, нагадую, треба мати договір з України з апостилем. Це є один із документів, за допомогою якого можна підтвердити походження коштів потім в Італії, так, коли вас будуть запитуватися. Тому не пропустіть цей момент, хто робить ці договори, зразу нотаріуса просіть, кажіть: "Дайте мені договір з апостилем". І, звісно, сюрприз не чекає. Тут сьогодні у нас в Турині, напевно, як і всюди, йде Палестини, не знаю, чи ви бачите. Тобто тут йде мітинг на підтримку Палестини. Все блоковано, заблоковано в Турині, тому хто тут проживає, будьте уважні на дорогах, виїжджайте завчасно, плануйте ваші поїздки.